Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося, які подарунки долі йдуть до вас. У нас буде три варіанти. Інтуїтивно вибирайте свій. Одинички, я вас вітаю. Розпочинаємо з характеристики особистості, яка людина перед нами. Дивимось, одинички. Цікаво. Тому що на даний момент, на сьогоднішній день, ви більше віддаєте іншим, ніж закриваєте якісь свої гештальти. Це показує про те, що вам потрібно розбирати свою карму, свої скелети у шафі, працювати над собою. А ви, за того, що так швидко живете, швидко, якось достатньо навіть агресивно, можливо, ви відчуваєте якісь потребності в тому, щоб трошки зупинитися і подивитись на ваше життя зі сторони. А ви більше віддаєте другим, стараєтесь для других, набрали на себе якось дві роботи, дві справи і тягнете. Тут мені показує, що людина трохи не для себе, а для всіх. Для всіх, тільки не для себе. І там я, і туди я в угоду роздираюсь, но для себе я роблю що, де я, про що я. Перегорнутий суд, він завжди говорить, ну вставай вже, просипайся, альо, ти там. Пора вже звернути увагу на себе, пора вже звернути увагу на те, щоб про що я, що я люблю, напрацювати себе, свою самоцінність, свою таку активність. Не я для всіх і всім віддаю, а я для себе хто? Я люблю що? Я хочу робити що? Я йду куди, розумієте? Тут дуже не вистачає своєї самоцінності. І вистроїти так, як хочете ви. І тому може бути у вас те, що не сформована якась опора, на яку б ви опирались, розумієте? Нема цієї сформованості, гарної опори і підтримки. А навіть якби і хотів би вас хтось підтримувати вищі сили, то вони вам кажуть, а ти йди до себе всередину, а ти пропрацюй кармічні пропрацювання, а ти подивись, що ти відчуваєш, чи живеш ти осознано, чи ти як білка в колесі летиш і навіть не розумієш, куди ти йдеш і чого ти від себе самого, від самої себе утікаєш, чого ти біжиш, від кого ти біжиш, від себе ти біжиш. Многозадачності понабирали і там, і там, куча справ, тайм-менеджмент вже не витримуєте, схарені, незадоволені, злі, цю злість виплескують на других людях. Тому що вам боляче і погано. Неосознанно йде оце виплескування цієї болі на других.
Давайте подивимося, які подарунки долі йдуть до вас. Одинички. Ну, тут мені одиничок навіть шкода, да? Тому що тут прям карти кричать про те, що потрібно потихеньку брати за голову. Які подарунки долі йдуть до вас? Можливо, подарунки долі будуть те, що вас трошки положе хвороба якась, чи якось вас трошки спинять уже. Спинять, щоб ви не жили якось по дурачку безшабашно. Спинять, щоб ви вже наконець-то трошки зрозуміли, що від цього стреса ви тікаєте від самого себе, від самої себе. Ви не задоволені те, що у вас происходить, ви не задоволені своїми достіженнями, якийсь соціум, який на вас ще даве, там, де ви працюєте, там, де ви знаходитесь, і чекають від вас якогось результату. І тому, якщо у вас тут зараз скосе трохи, якийсь перерив чи хвороба, то мені показує це лише для того, щоб ви зрозуміли, що не в соціумі справа, не в людях справа, а в ваших якісь дійствах, як по дурачку живете. Да, стараєтесь тільки більш маніпулювати, стараєтесь бути активними, але більш для людей, в плані кар'єри, роботи, ось так щось. Щоб сформувати свою цінність, треба відпочити, треба взяти паузу і взагалі, можливо, там якийсь відпочинок, щоб розібратися нарешті, про що я, а не щоб прислужувати людям, які дають вам якісь можливості, кар'єрні, грошові аспекти. Ну, але в цьому чи є у вас щастя? І тому подарунки більше йдуть для вас, так, підтримка від цих людей, так, грошові аспекти, рішуча активна дія. Так, тому що ви стараєтесь дуже бути емпатичними для других людей, стараєтеся. Але у вас може бути і вигорання із-за цього, що сильні прив'язки. Тут людина кар'єріст, матеріаліст, те, що я бачу. Ви дуже зиждетесь про матеріальне. Ви такі, ну а мені ще там когось любити, серце відкривати. Та мені дайте хоч розібратись з тим, щоб закрити свої грошові аспекти. І вам більш націленість на гроші, на кар'єру, на роботу. Прив'язки сильні матеріальні, які вас виснажують.
І для цього вам і показує, що ви стійка людина, витривала людина, людина, яка може витримувати багато стресу, може бути активна в соціумі, отримувати грошові аспекти. Але не ціните ви себе, немає вашої самоцінності, тому вам можуть не доплачувати, не давати того, що ви хочете. Хоча я і бачу, що у вас гроші є, але в тому еквіваленті, якому ви хотіли, ні. Можуть нечесно з вами поступати. Оце теж треба дивитись, в якому ви оточенні, да? Давайте ще заберемо ці карти, я хочу подивитися ще. Які подарунки долі йдуть до одиничок? Подарунки долі, які йдуть до одиничок. Які подарунки долі йдуть до одиничок? Ну, немає у вас цієї спокійності, стабільності. Можливо, це для вас і є подарунок долі, ви і не розумієте самі, що вам треба відпочити. Це постійний вихід з зони комфорту, це постійне стресове активне життя, це постійне розривання вас, можливо, якісь дві справи, дві роботи, на яких потрібно бути дуже активними. Ви не розумієте, що із-за цього стресу, із-за активного способу такого авантюрного життя ви можете постраждати. Постраждати може ваша психіка, ваше здоров'я. І оця така агресивність трохи, коли ви з людьми конфліктуєте, відстаюєте себе, воно вам не на користь. Але, ну, ви вважаєте, що ви розвиваєтесь по кар'єрній лісниці, сходинки, що ви маєте гарні гроші або будете мати гарні гроші. Але тут показує мені так, але ж все-таки де ж ти, де твої пропрацювання? Хаотичність, спешка. Так, ви маєте ці гроші, ви хороший спеціаліст, але ви на нервах. Живете достатньо трошки дисфункціонально, розрушуєте людей, ближніх, себе. Тому подарунки долі – це для вас більш розвиток в кар'єрі і в роботі, але Все, що касається других аспектів, я вже вам сказала. А я вас вдячую, ми переходимо до двійок. Двійки, я вітаю вас. Які подарунки долі йдуть до двієчок? Давайте подивимося, яка людина перед нами на сьогоднішній день. Характеристика особистості двійки. Характеристика особистості двійки. В принципі, двійки, у вас мог бути якийсь такий випадок трохи з людьми, з якими ви переходили на лічності, можливо, якісь конфліктні ситуації з близьким оточенням, які вам розбивають серце, але ви вмієте стабілізуватись і прийти до стабільності. На сьогоднішній день я бачу, що сердечко може побалювати за ближніх, за людей з ближнього оточення. Або є якісь люди з ближнього оточення, які на вас впливають достатньо болісно, дисфункціонально. Незважаючи ні на що, ви вмієте вирівнятись і стабілізуватись, і знайти опору, стабільність, спокійність. На кінці колоди ми бачимо пряма справедливість, вона говорить, що в принципі людина може прийти до своєї спокійності, коли вона щось осознала, зрозуміла і прийняла, і заспокоїлась. Да, незрозуміле оточення, да, буває болісно, але я вмію себе стабілізувати, але я вмію прийти до стабільності, але я вмію прийти до стану, коли я все-таки заспокоююсь. Да, можливо, це з вашого оточення є якась людина, з якою можуть бути якісь конфлікти, ситуації важкуваті, непрояснені. Але все одно ви стабілізуєтесь. Добре, давайте подивимося, які подарунки йдуть до двійок. Двійки. Які подарунки долі йдуть до вас? Які подарунки долі йдуть до двійок?
Двійки. Мені показує, що ви дуже багато не берете можливостей, які вам дає доля. Нові починання, нові можливості, ви все відкладаєте на потім. У вас в оточенні, розумієте, є люди, які вам пропонують, класні люди. А може тобі то, а може тобі то. А ви якось трошки на сьогоднішній день сфокусовані на тому, що у вас є. Можливо, у вас непогано є. Можливо, ви, ну, наприклад, заробляєте там $1000. Давайте візьмемо як приклад. І ви вже собі так, а мені і так добре. Тому що ця карта – це завжди про зону комфорту. Ми бачимо людину, яка опирається на дерево. Дерево – це оцей рід, це комфорт. І вона сидить, і їй класно, і їй так окей. Вона не хоче далі розвиватися, вона не хоче далі рухатись. І мені показує, що в вашому пространстві є дуже багато якихось нових починань, гарних партнерств, а ви чомусь не хочете цього бачити. Вам достатньо і так. Так, у вас непогані аспекти грошей, помічі. Ви тут жінка, яка в достатку. Але якщо ми дивимось з запитанням, які подарунки долі, то треба звернути увагу, що ви про більше, потрібний тут же масштаб, потрібне розширення, потрібне більші грошові аспекти набирати. Ті можливості, які вам будуть даватися, зараз на них потрібно звертати увагу. Зараз потрібно на нові починання звертати увагу. Тому що ви глобально хочете більше і вам щось більше. Ну, але ви не стараєтесь, не прикладаєте зусилля. Показує карта, що ви класний спеціаліст в чому. Дуже класний спеціаліст. Але ви взагалі віднікуєтесь від цих можливостей, не бачите цих можливостей. Ви, можливо, хочете ваше хобі перетворити на роботу. Ну, наприклад, вам дуже сильно подобається бути дизайнером. От ви шиєте якісь плаття, пошили два плаття і клас. І вам хочеться легкості якоїсь оцієї. А щоб вкладати багато зусиль, багато працювати, вам не хочеться. Але доля каже, для вас краще трошки попахати і щось, тому що вам потрібно вже трошки розширювати своє мислення, виходити в якісь нові горизонти, щоб розширювати вас як особистість. Отак би я сказала. Цікаво, давайте ще подивимось, хочу для вас ще щось розглянути. У вас достатньо цікавий розклад. Які можливості, які подарунки долі йдуть до двійок. Які подарунки долі і можливості йдуть до двійок.
Двійки, ну якось не хочете ви набирати на себе то, що вам дають. Давайте отак я виложу, буду трактувати. Можливо, вам дуже важні аспекти партнерства і звивитися, яке це партнерство. Тому що я бачу на сьогоднішній день, що є у вас якась невпевненість в собі. Емоційно не можете вибрати, оприділитися. Або мені показує, що у вас якісь дві справи, де потрібно бути активний і там, і там. А тут показує, перейди вже в щось одне, тримайся за одне і масштабуйся, розширяйся. А не так, я трохи там, я трохи там, я трохи бізнес, я трохи коуч, я трохи там співак. Тому що може не вистачити сил. Другий аспект – це аспекти відносин. В відносинах у вас є якась незадоволеність, і ви не хочете в відносинах переходити і зробити ці відносини стабільними. Чогось ви тормозите це. Можливо, є якісь аспекти з дитинства, чи якась ваша зона комфорту, в яку не хочеться виходити. Ось так ще показує теж. Якщо це в сфері кар'єри і роботи, то тут показує, що не завжди те, що по серцю, дає нам рост. Іноді більше грошей там, де і нам некомфортно, але во благо. Або аспекти відносин для вас болючі, тому що у вас немає мужчини, а вам би хотілося вже з кимось трошки на когось плече покласти, бути ніжною, бути люблячою. Тут три аспекти, які саме підходи вам трактуєте ви. А я вам вдячна, ми переходимо до трійок. Трійки, я вітаю вас. Яка характеристика особистості до нас сьогодні прийшла людина? Характеристика особистості трійки. Трійки, у вас тут якась депресія сильна, хвилювання. На сьогоднішній день ви відчуваєте себе достатньо тривожно.
Сильні хвилювання, сильні переживання відносно майбутнього, страхи накривають вас. Це може бути якесь відчуття, коли у вас щось не так навіть з здоров'ям, аспекти здоров'я. І сильні переживання і хвилювання. Ну, вони тут більш надумані, ви самі своїми думками руйнуєте своє життя. У вас в голові дуже багато патернів, які ви не пропрацьовуєте, не виписуєте, не працюєте спеціалістом, які вас розрушають, розрушають вашу психіку, ваш ментальний стан. І ви в цьому не продвигаєтесь. Пряма луна, вона дуже болючо її проживати. І вона проживається в терапіях, вона проживається спеціалістами. Щоб її пройти, потрібно важко. Я бачу, що вам зараз важко, такі глобальні періоди на вас тиснуть страхи, відчуття не дуже. Але показує, що ви ж з цим нічого і не робите. Ви в цих страхах погрязли, поганий сон, одиночна кровать, або якщо не одиночна, то ви якось взагалі знущаєтесь над собою. Отак мені показує. Можливо, ви більше вдаряєтесь в якусь роботу, працюєте, якусь кар'єру строїте, а аспекти вашої психіки мучаються. Тут потрібно працювати над тим, тому що якщо у вас не буде праці над психікою, то у вас ідуть такі, знаєте, переживання, страхи, коливання, коли і сили енергії нема. Тому що злив на страхи, коли ми себе зжираємо негативними думками, в нас нема сил на те, щоб думати про щось, то, що я люблю, розвивати щось, розумієте? Трійки, куди вас занесло? Не знаю. Давайте подивимось, трійки, які подарунки долі йдуть до вас? Які подарунки долі йдуть до вас, трійки? Які подарунки долі йдуть до вас?
Ваш подарунок долі – це те, що у вас іде якийсь новий шлях, вихід в нове життя. Але ви можете так бути прив'язані до чогось старого, що цього не бачите. Тут показує, в тебе всі двері відкриті, йди в щось в нове, відкривай для себе щось нове, нові знайомства, переїзди, те, щоб тебе наповнювало. Але ви, можливо, з якимсь мужчиною щось недовирішили. Мужчина, який аб'юзивний, дисфункціональний, егоїстичний, який думає про себе, про своє життя і вас ломає. Постійно хочеться щось виясняти, проясняти. Відчуття емоційних качель з цим мужчиною. Так, не те оточення, оточення, де більш просто ви своє життя зливаєте на просто плітки, випивка може бути, праздний образ жизни. Тройка кубків і дурак показує, що ви живете праздним образом жизни. Там хі-хі, там ха-ха, там випить, погулять. У вас не вистроєна оця така якась своя життєва ситуація, свій фундамент, на який ви опираєтесь, якісь закони Вселенної, наприклад, там не йди на зелений, да? І тому єдиний подарунок долі, який вам може дати, це карта, яка буде показувати, що як би ти не тримався за ці страхи, за тих мужчин, які в тебе є в оточенні, людей, ми будемо це розрушувати, ми будемо тобі показувати, що в тебе завжди є новий вихід. Ми будемо показувати, що є вихід в щось нове, в щось друге, в другі оточення, з другими людьми. Тому що у вас теж можуть бути якісь витрати зараз, грошові і не ті люди, які вас оточують. Да. Відчуття, що немає сили, енергії взагалі у вас щось розвивати. А розвивати свою самоцінність себе. Не закінчуються ще якісь питання в сім'ї у вас, з сімейністю, з родиною.
Давайте ще заберемо, ще подивимося, які подарунки долі йдуть до вас. Які подарунки долі йдуть до трійок? Які подарунки долі йдуть до трійок? О, а у вас тут, можливо, буде якесь нове знайомство в дорозі. Або мені показує, якщо ви наважитесь на нове життя, на відсікання того, що у вас є, ну вас там і так виведуть по башні, прямиця, і так вас виведуть в щось нове. То у вас, можливо, йде якесь нове знайомство і розпочати якийсь новий етап життя з новою людиною якоюсь. Йде знайомство з якоюсь людиною. Це може відбуватись в дорозі знайомство, або якщо ви вирішите переїхати з одної сторони, з одного города в другий город, то вас чекає зовсім новий етап. Тут більше карти склоняються на якийсь переход, переїзд. Але спочатку треба розібратися зі своїм внутрішнім станом. Перегорнутий відлюдник, він говорить, що треба йти до себе. Відлюдник – це завжди про внутрішнє. У вас, можливо, ще є образи на мужчин. У вас ще є такі трошки претензії, образи, болючість, закритість взагалі від мужчин. Така позиція, де ви можете бути в одиночестві, але в то же время і озлоблені, закриті. І тому, щоб цей новий період розпочався, потрібно на це звернути увагу. Ну, поки я бачу, що у вас іде зацепка з цим мужчиною якимсь неприємним. Неприємний мужчина, мужчина, який емоційно вас роздавлює. Бачите, він нарушує, порушує всі кордони, всі границі. Він веде себе незрозуміло, неясно.
Нечесно по відношенню до вас, якийсь авторитарний, і ви йдете в свою тінь, в свої якісь співзалежності, залежності з цим мужчиною. Дуже важкі карти, мені не подобаються, дуже обережно. Обережно, тому що ця людина достатньо може вам зробити боляче. Давайте ще дві карти. Фокусуйтесь на грошах, фокусуйтесь на собі, фокусуйтесь більш на тому, щоб пізнавати себе, свою самоцінність, питання грошових якихось аспектів. Не конфліктуйте, не виясняйте відносини ні з ким. Да. І тоді ти сформуєш свою ідеологію, свою сім'ю і прийдеш до того, чого захочеш. Але спочатку потрібно пройти важкий шлях з відпусканням якоїсь людини з свого життя. І мені не подобається ця людина, трійки. Дуже обережно потрібно дивитись, що це у вас за чоловік в оточенні. А я вам бажаю всього найкращого і дякую за те, що подивились розклади до кінця.